Вітаю, я Ірина Стрижка і в етері D один UAmediaHub, платформа для новин з усієї України. Далі у випуску: Росія вночі вдарила по навчальному підрозділу сухопутних військ Збройних сил України. Є загиблий і поранені. Актуальна ситуація в районі міста Добропілля та Покровського напрямку на Донеччині від речника оперативно-стратегічного угрупування військ Дніпро Віктора Трегубова. Державне підприємство «Ліси України» закриває очі на свавілля. Це розслідують колеги з каналу «Аверс». Лідери двадцяти шести країн Євросоюзу напередодні зустрічі Трампа та Путіна ухвалили спільну заяву на підтримку України. Прем'єр-міністр Угорщини Орбан відмовився її підписати. Будь-які угоди на Алясці не повинні винагороджувати Росію територіями, йдеться у заяві парламентарів. В американському штаті Аляска напередодні можливої зустрічі Трампа та Путіна запланували акцію протесту. Неурядова організація «Стендап Аляска» повідомляє, що вона відбудеться на підтримку України чотирнадцятого серпня в Анкоріджі, найбільшому місті штату. Президент Дональд Трамп запросив Володимира Путіна. Ми тут, щоб сказати Трампу та Путіну: Аляска проти тиранії, йдеться у повідомленні. Сьогодні вночі росіяни завдали ракетного удару по навчальному підрозділу сухопутних військ Збройних сил України. Відомо про одного загиблого та одинадцятьох поранених. І протягом останньої доби на різних ресурсах з'явилася інформація про нібито прорив російських військ на одній з ділянок фронту на сході України. Актуальну ситуацію в районі міста Добропілля та Покровського напрямку на Донеччині прокоментував речник оперативно-стратегічного угруповання військ Дніпро, підполковник Віктор Трегубов.
Станом на зараз ситуація на Покровському і Добропільському напрямках дещо збиває з пантелику тих, хто не розуміє, як складаються мапи на основі відкритих джерел. Росіяни використовують тактику просочення. Це означає, що певна кількість російських малих груп постійно підтримує тиск на українські позиції і намагається обійти першу лінію, пробратися крізь кілзону і пройти за першу лінію українських позицій, хоч тушкою, хоч чучелом. Себто будь-якими засобами проникнути і піти далі. Якщо коли вони йдуть далі, вони вже намагаються там або вступати в вогневий контакт з українськими ребівцями, або з українськими дрончиками, ну або просто намагаються десь накопичуватися там. Треба розуміти, що це малі групи по декілька осіб.
Їхня присутність фіксується, і тому на мапах з відкритих джерел здається, що ось, о Боже, росіяни просунулися там на, не знаю скільки, останній раз лунало, здається, дванадцять кілометрів в глибину української території. Але треба розуміти, що мова не йде про те, що не взяли цю територію під контроль. Мова йде про те, що туди пробралася мала група росіян у кількості, ну, десь п'яти-десяти осіб. І це абсолютно не так, як воно виглядає на мапі. Це не те, що ось вони взяли під контроль усю ту, е, увесь той шлях, який вони пройшли. Ні, вони пройшли шлях і намагалися десь сховатися в одному, буквально одному підвалі. А, звісно, потім туди побігли резерви українських сил, щоб їх з того підвалу вибивати і їх там знищувати.
До Києва прибув очільник Міністерства закордонних справ Чехії. Ян Ліпавський разом з українськими урядовцями відвідав Народний меморіал на Майдані Незалежності та обговорив членство України в Євросоюзі. А напередодні чеський міністр відвідав Тернопільщину. Про історичну місію візиту у сюжеті колег з каналу Ті Ві чотири.
Зборів, що на Тернопільщині, важливе історичне місце для Чехії. Саме тут у тисяча дев'ятсот сімнадцятому році сформували чехословацькі легіони, які згодом стали основою Національної армії Чехії. Під час Першої світової війни об'єднаний підрозділ чехів і словаків воював на боці Антанти. У боях під Зборовом загинуло понад двісті легіонерів, більшість із них поховані у братській могилі в селі Калинівка. У межах вшанування історичної пам'яті це місце відвідала делегація на чолі з міністром закордонних справ Яном Ліпавським. Віддав шану та поклав квіти до меморіалу чехословацьким легіонерам разом із іноземними гостями заступник міністра закордонних справ України Олександр Міщенко.
Наші колеги, шануючи сьогодні пам'яті своїх предків, які загинули за свободу своєї країни, вони сьогодні допомагають нам чим можуть. Сьогодні Чехія відноситься із країн, які на всіх рівнях – політичних, військових, військово-технічних, гуманітарних – надають допомогу Україні не тільки через допомогу нам, але й переконуючи партнерів західних в тому, що жодних поступок агресору не може бути.
Окрім вшанування пам'яті, українська та чеська сторони зустрілися в Тернополі, щоб налагодити та розвивати подальшу співпрацю між країнами. В обласній військовій адміністрації зацікавились у зміцненні партнерських відносин із регіонами Чеської Республіки. Також В'ячеслав Негода акцентував увагу Яна Ліпавського на важливості залучення чеських інвестицій в агропромисловий сектор, харчову промисловість, транспорт, логістику та інші ключові галузі. Своєю чергою чеський депутат відзначив непохитну позицію своєї республіки щодо територіальної цілісності та незалежності України.
А
Strength, our sanctions, our military support to Ukraine and our political support to Ukraine, which led to the fact that uh, Putin was not able to defeat Ukraine in three days, not in three years.
Ми повинні говорити про підтримку, про підтримку України як сильної країни і підтримку Європою України, як у військовій сфері, і у політичній сфері.
And now he is even willing to sit down uh, to negotiation table.
Путін не захопив Україну ні за три дні, ні за три роки. Ми не повинні про це забувати.
So we should not forget this lesson.
Також міністр закордонних справ Чеської Республіки зазначив, що у війні з Російською Федерацією Україна заслуговує на умови справедливого миру. Разом із цим сподівається розширити і зміцнити двосторонню співпрацю, яка відкриє нові можливості реалізації спільних проєктів між країнами.
Державне підприємство «Ліси України» закриває очі на свавілля. Це розслідують у своєму сюжеті колеги з каналу «Аверс». У матеріалі «Ліси лисіють» вони вже вкотре звертають увагу на десятки гектарів лісу Волині, заказника «Зубр» і будівництво там просто посеред природоохоронної зони. Ці подробиці далі з місця подій.
Державне бюро розслідувань неабияк взялося за лісову галузь. Підозри у вчиненні криміналу отримав і керівник Д П «Ліси України», і його підлеглі – від лінейних керівників до майстрів лісу. Правоохоронці нарешті почали викривати схеми незаконного збагачення та розкрадань деревини. Волинь – одна з лідерів по кількості підозр. Однак ніяк не дійдуть руки правоохоронців до дармової передачі державної власності у приватні руки. Мова йде про десятки гектарів лісу Волині, заказника «Зубр». Порушено декілька кримінальних проваджень, однак свавілля в лісі продовжується. Нагадаємо, Звірівське лісництво було перетворено у віп-комплекс і майже одразу продано у приватну власність, ніби за заниженою ціною. Скільки ж вклала держава у ремонт, таємниця. Д П «Ліси України» посилається на свою поліську філію. Мовляв, вони займались, мають знати. А головний розпорядник публічної інформації Державне агентство лісових ресурсів України не володіє інформацією. На чисельні наші запити ні Поліський лісовий офіс, ні Д П «Ліси України» не відповідають. Тому будемо намагатися зайти і поспілкуватися з паном Чуприною особисто в часи його прийому. Сенсорні датчики на дверях на нас не спрацьовують, а всередині роблять вигляд, що нас не бачать і не чують. На щастя, техпрацівник не в курсі корпоративної етики.
Скажіть, будь ласка, як потрапити всередину? Добрий день. Як потрапити всередину? Ми до директора хочемо, в нього зараз приймальні години.
А що, дів, дівчини нема тут?
Не знаю, нам...
Ну, попробую я вас.
Там люди ходять, але вони нас...
Все, вон дівчина є.
Дякую.
Вон запитайте.
Добрий день. Скажіть, будь ласка, як до директора потрапити?
Директора немає, директор у відпустці.
У відпустці?
Так.
А заступник тимчасово виконуючого обов'язки? Одну хвилинку, будь ласка. Дякую.
Як виявилось, і у приймальні години простим людям пройти не можна.
На, на прийом до директора і до заступника записується попередньо.
Як до вас записати? Скажіть, будь ласка.
Ви можете надіслати нам е, на пошту, так.
Запити, запитів вже штук, напевно, що тридцять. Ми надсилаємо, і на запити нам завжди відмовляють відмовою. Можна записатися зараз. Перший, третій, вівторок, з чотирнадцятої до шістнадцятої.
А, бачите, ви ж не знаєте.
То ми вже два місяці ходимо, нам навіть не відчиняють двері.
Нарешті записались і будемо очікувати пана Чуприну з відпустки, переживати за його здоров'я, щоб на призначену дату не пішов на лікарняний. Тут, як назло, за нашою інформацією, лісовими справами на Волині зацікавились, так би мовити, згори. Знов крокуємо до філії Поліський лісовий офіс. Нічого не змінилось.
Там люди стоять, але ніхто не відкриває. Як пройти, скажіть, будь ласка. Дякую.
Черговий так і не вийшов.
Ну, ми хочемо запропонувати свою допомогу, ми знаємо, де є місця виробки.
Дивіться, ні комісії тут немає, ні керівництва, я вам казала, в відпустці, і ну, зараз на місці немає. То кажіть звернення мені чи, ну, не знаю, може спеціаліст.
Ну, я вже кажу, ми хочемо запропонувати, у нас немає звернення, у нас є повідомлення, що ми знаємо місця незаконної вирубки.
То що ми маємо зробити? Що ви хочете, щоб ми зробили?
Ми, ми можемо провести комісію і показати, де. І ваше керівництво можемо провести на місцевості і показати, де є місця вирубки.
То ви зверніться до комісії, будь ласка.
Ми не знаємо, ми в обличчя не знаємо їх, ми не знаємо представників.
А як ви знаєте про те, що є комісія, не знаєте, хто це? От дивіться, я навіть не знаю.
Ви не знаєте, що у вас зараз перевірка триває?
У нас постійні перевірки. Я думаю, перевірка достатньо компетентна, щоб розібратися і встановить, якщо будуть якісь порушення.
Постійно наші журналісти приходять повідомити, а їм не відкривають двері, чесно.
Ми цінуємо дуже, ми дуже цінуємо вашу допомогу. Дякуємо.
Провести лісовими стежками і вирубаними галявинами комісію не вдалося. Тим більше інформацію про перевірку нам не підтвердили та не спростували. Як би там не було, хотілося акцентувати увагу перевіряючих на котеджах, які з'являються на місцях вирубки. Якщо історія зі звірівським лісництвом та огорожею від людей майнового комплексу «Зубр» тягнеться ще з часів панування Олександра Кватирко, то нове будівництво у заказнику з одноіменною назвою почалось нещодавно. У січні цього року Волиньрада з легкого плеча передала ці землі в користування мисливському господарству «Відродження», співвласником якого є Богдан Колісник, а директором виявився Михайло Затовканюк. Чоловік довгий час працював у Д П «Ківерцівське лісове господарство», потім у надлісництві і точно знає, де пустують галявини. До слова, керівник мисливського господарства «Відродження» потрапляв у об'єктиви наших камер. Тоді поліція вперше зафіксувала на землях природно-заповідного фонду бруківку і котеджі посеред лісу, проведену електрику та водопостачання із каналізацією. Слідчі певний час не могли з'ясувати, хто ж замовляв цю розкіш, а директор кружляв із своєю світою навколо будівництва, коли проводили слідчі дії і не наважувався зайти на подвір'я забудови.
З огляду на все це, якщо керівництво лісової галузі не бачить проблем в лісі і стукати в закриті двері у прямому сенсі ні до чого не призводить, ймовірно, припинити будівництво можуть ті, хто віддав ліс у користування. Хоча б до завершення слідства. Своє фатальне рішення може переглянути тільки Волинська обласна рада і забрати землі у ймовірно недобросовісного користувача. З відповідним зверненням до депутатів ми вже звернулись. Чекаємо на чергову сесію. Ольга Ганич, Неля Прокопчук, Мирослав Хотимчук, телеканал «Аверс».
Депутатка Клеванської селищної ради на Рівненщині не задекларувала майна на майже вісім мільйонів гривень. Її внесли до бази корупціонерів та притягнули до суду. Що забула задекларувати народна обраниця і до яких наслідків це призвело, розкаже Валентина Захарчук з ай ті ві Media Group.
Забула про майно вартістю майже вісім мільйонів гривень. Депутатка Клеванської селищної ради Ірина Антонюк опинилася в суді через недостовірне декларування. Йдеться про звітні декларації за дві тисячі двадцять другий та дві тисячі двадцять третій роки. Про підозру депутатці повідомили ще в березні цього року.
Депутатці однієї з громад повідомили про підозру у декларуванні недостовірної інформації. Встановлено, що при заповненні декларацій особи, уповноваженої на виконання функцій держави або місцевого самоврядування за дві тисячі двадцять другий та дві тисячі двадцять третій роки, жінка вказала недостовірні дані щодо майна на суму понад сім і вісім мільйонів гривень. Депутатка селищної ради Рівненського району не зазначила, що вона має у власності кілька земельних ділянок та ряд об'єктів нерухомості.
Ірина Антонюк – депутатка Клеванської селищної ради від «Європейської солідарності». Вона очолює комісію з питань бюджету та фінансів. Уперше її викликали до суду за корупційне адміністративне правопорушення в дві тисячі двадцять четвертому році. Тоді ж внесли до реєстру корупціонерів. Жінка не подала вчасно річну декларацію за дві тисячі двадцять третій рік. Рівненський районний суд визнав її винною.
Визнати винною у вчиненні адміністративного правопорушення, пов'язаного з корупцією, передбаченого частиною один статті сто сімдесят два б Кодексу України про адміністративні правопорушення, та застосувати до неї адміністративне стягнення у виді штрафу в розмірі п'ятдесяти неоподатковуваних мінімумів доходів громадян, що становить вісімсот п'ятдесят гривень.
Втім, згодом з'явилася і кримінальна справа. Слідство встановило, що депутатка не задекларувала чимало майна, зокрема земельні ділянки та приміщення, які отримала вона або її чоловік у дві тисячі двадцять першому та дві тисячі двадцять другому роках. Про них не було вказано ні у декларації за дві тисячі двадцять другий, ні за дві тисячі двадцять третій роки. Інформацію саме про це Ірина Антонюк внесла у звітну документацію аж у дві тисячі двадцять четвертому році.
Згідно із деклараціями депутатки, серед прихованого майна земельна ділянка в селі Дюксин та ділянка в Рогачеві у дві тисячі двісті чотирнадцять та тисяча п'ятсот сорок метрів квадратних відповідно. Зареєстровані вони на чоловіка Миколу Антонюка. Також будівля майстерні площею тисяча сорок шість метрів квадратних, приміщення котельні в двісті дев'ятнадцять квадратів, трансформаційна підстанція одинадцять квадратів, будівля складу в триста сорок метрів квадратних, будівля адміністративного корпусу чотириста сорок шість метрів квадратних в Клевані, дві земельні ділянки в селі Руда Красна сімсот двадцять шість та тисяча тридцять вісім метрів квадратних у власності Ірини Антонюк. Відтак, одинадцятого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року в Рівненському міському суді повинно було відбутися слухання у справі Ірини Антонюк про недостовірне декларування, але його перенесли. Ми зателефонували депутатці, щоб вона прокоментувала цю ситуацію, однак говорити з нами вона відмовилася. Алло, доброго дня, пані Ірино, вам зручно говорити?
Кажіть.
Мене звати Валентина, я журналістка ай ті ві. Хотіла запитати, чи можна вас взяти коментар з приводу засідання, яке мало сьогодні відпов-, відбутися у вашій справі про недостовірне декларування?
Ні, не можна.
А чому? Коли ж відбудеться судове засідання, ще невідомо, адже наразі суддя у відпустці. Валентина Захарчук, телеканал ай ті ві Media Group.
Книгу пам'яті про загиблих героїв «Янголи Маріуполя» презентували у Липовецькій громаді. Її написала Вікторія Колмикова, мама загиблого воїна. У збірці увічнили історії чотирнадцятьох захисників і захисниць. Більше про них у матеріалі колег з каналу «Вінниччина».
Книгу історій про оборону Маріуполя та героїв, які захищали місто на Азовському морі, презентували у Липовецькій громаді. Авторка книги Вікторія Колмикова, мати воїна, який загинув під час оборони Маріуполя. Загалом у збірці зібрані історії чотирнадцяти українських захисників, які полягли на полі бою. Серед них і Мирослав Вишневий з Липовця.
Задають питання: Віка, а чому ти цим займаєшся? Чому ти саме спілкуєшся тільки з такими людьми, як ти, які в горі, і ти кожного дня переживаєш і чужий біль? І я можу твердо відповісти на такі запитання, тому що саме біля цих людей я відчуваю щирість, справжність, і наші діти не тільки наші сини, а сини усієї України. І ми це розуміємо. Тому ми гордо несемо їхню честь, гідність.
Мирослав Вишневий на псевдо Джіксер на службі був з дві тисячі вісімнадцятого року. На захист Маріуполя став разом з побратимами у перші дні Великої війни і там загинув, захищаючи рідну землю. Війна забрала у родини Вишневих двох синів. На фронті загинув і брат Мирослава Богдан.
Були спільні інтереси, захоплення, навіть друзі. Коли Мирослав пішов на строкову службу, всі його друзі залишились друзями Богдана. І ця дружба була не лише в іграх на комп'ютері чи в гонках на велосипедах. Вони могли піти один до одного, рубати дрова, носити сіно. З юних років любили речі з українською символікою. Тоді я не звертала особливої уваги на це, але зараз зрозуміла, що ця любов до України у них була ще з малих років.
Друк і популяризацію патріотичних збірок підтримує Вінницька обласна військова адміністрація.
Один із напрямків нашої діяльності – це є видання книг місцевих авторів. І ось на усіх таких зустрічах я звертаюсь до усіх, хто може писати книжки про наших героїв. У нас є можливість видавати ці книги за кошти обласного бюджету. Є можливість їх популяризувати в школах, в освітніх закладах. Тому що саме ми з вами формуємо нову історію, ми формуємо нове покоління українців на прикладах наших героїв.
Відзнаку об'єднання родин «Незламні» від Вікторії Колмикової отримали усі, хто підтримує та допомагає родинам загиблих героїв. А у спільній молитві хорунжої служби полку «Азов» згадали про усіх безстрашних воїнів, які полягли, боронячи Маріуполь від російської навали. Вікторія Ліварчук, телеканал «Вінниччина».
Документальний фільм «Чекпоінт Зу» про весну дві тисячі двадцять другого року, коли під обстрілами рятували мешканців Харківського фельдман-екопарку, вийшов у кінотеатрах США. Режисер стрічки Джошуа Земан, продюсером фільму виступив Леонардо Ді Капріо. Автори наголошують, що головна цінність фільму – донесення до світової аудиторії правди про те, як війна Росії проти України вплинула на життя тварин та людей, які їх рятували. Прем'єра для українських глядачів після завершення американського прокату. У законодавстві встановили порядок примусового відчудження ділянок в Ужгородському районі Закарпатської області. Він регламентує механізм передачі власності державі в умовах воєнного стану. Як буде діяти ця процедура, досліджували колеги з каналу М-Студіо.
Кабінет міністрів за поданням Закарпатської О В А відтепер може ухвалювати рішення про примусове відчуження земельних ділянок чи нерухомого майна на території Ужгородського району для розміщення стратегічних об'єктів. В Україні вступив у дію відповідний закон, який регламентує механізм передачі власності державі в умовах воєнного стану.
п'ятого серпня поточного року президент підписав закон, який передбачає внесення змін до закону про порядок примусового відчуження майна в період воєнного стану, але особливість цієї норми передбачає відчуження, особливий порядок відчуження саме в Ужгородському районі Закарпатської області
Закон передбачає випадки, коли майно може бути вилучено чи примусово відчужене.
для забезпечення розміщення виробничих потужностей підприємств, які мають стратегічне значення або які визнані такими, що мають критичне значення для забезпечення економіки і безпеки життєдіяльності в сфері О П К.
тобто оборонно-промислового комплексу. Другий випадок, коли допускається таке примусове відчуження, це для розміщення індустріальних парків, на яких так само передбачається розміщення виробничих потужностей для підприємств, які мають стратегічне значення або які визнані такими, що мають критичне значення для економіки, забезпечення життєдіяльності населення.
Допускається примусове відчуження земельних ділянок чи нерухомого майна і для розміщення транспортної інфраструктури, каже Ярослав Греца. До прикладу, дороги загального значення, мости, інші об'єкти. Процес відбувається через Кабмін.
Однак подання про визнання об'єктів такими, що мають стратегічне значення, відбувається за зверненням Закарпатської О В А. Тобто ініціаторами віднесення тих чи інших об'єктів до стратегічних чи критично важливих можуть бути самі підприємства, індустріальні парки, можуть бути органи місцевого самоврядування, може бути Генштаб Збройних сил, можуть бути інші державні органи та установи. Вони звертаються до Закарпатської обласної військової адміністрації з пропозицією віднесення цих об'єктів до такого статусу. І Закарпатська обласна військова адміністрація звертається з відповідною заявою до Кабміну.
Протягом п'яти днів Кабмін приймає рішення, про яке повідомляють власників землі чи майна.
Власники цього майна мають двохмісячний строк для того, щоб вирішити питання про добровільне відчуження. Тобто на протязі двох місяців вони можуть укласти добровільно договір купівлі-продажу свого майна на користь держави. Якщо протягом двох місяців власники майна цього не зробили, то дається граничний строк три місяці. Через три місяці той же самий Кабінет міністрів України приймає рішення про його примусове відчуження.
Стосовно житла передбачений судовий механізм відчуження, тобто подається позов до суду і тільки на підставі судового рішення відбувається примусове його відчуження. Для решти майна, яке не має статусу житлового, на підставі рішення Кабміну.
Важливе питання з приводу того, як відбувається оцінка збитків, компенсації власникам. В законі врегульовано, що проводиться незалежна експертна оцінка, визначається ринкова вартість того майна, яке відчужується на користь держави, чи підприємств, які визнані стратегічно важливими чи критично важливими. І передбачено, що відшкодування здійснюється в трьохкратному розмірі. А для тих, хто добровільно погодився, то трьохкратний розмір ще плюс двадцять відсотків. Тобто передбачений нібито справедливий такий механізм компенсації, але не знати, як воно буде здійснюватися на практиці.
У законі передбачено і об'єкти, які не підлягають примусовому відчуженню.
Це об'єкти, які е, входять до природного заповідного фонду або які входять до е, культур, історико-культурної спадщини. Також не можуть бути е, примусово відчужені певні об'єкти соціальної інфраструктури, такі як школи і деякі інші.
Фактично, закон номер сорок три двадцять один – це результат допрацювання законопроєкту номер дев'яносто п'ять сорок дев'ять.
Рік тому Механізм був схожий, відверто кажучи. Там єдине, що була кричуща і антиконституційна норма, яка говорила, що такі рішення навіть не підлягали судовому оскарженню. Це дійсно не відповідає Конституції України. Зараз закон передбачає можливість оскарження таких рішень, ну але, відверто кажучи, якщо це регламентовано законом, то перспективи такого оскарження, мені здається, досить таки будуть мінімальні. Це е, такий е, своєрідний правовий феномен. Взагалі-то у нас е, на території України ми живемо в одній державі, і законодавство має бути єдине для всіх. І для мене, як для правника, трохи дивно, що вибрано особливий режим, особливий механізм для окремо взятого регіону Закарпатської області. Я це також пояснити не можу.
Повернення відчуженого майна після припинення чи скасування воєнного стану у документі не передбачено.
Служба безпеки України затримала російського інформатора, який коригував ракетно-дронові атаки по Павлограду. Він шпигував за підрозділами П П О та військовими ешелонами на Дніпропетровщині. Для цього встановив навпроти колії телефонну камеру з павербанком та віддаленим доступом для куратора, який замаскував у коробку з-під соку. Співробітники С Б У затримали інформатора на гарячому, коли він заховав шпигунський пристрій біля залізничної лінії. Йому загрожує до дванадцяти років тюрми. В Івано-Франківську готують до школи тих, хто вперше сяде за парти. Які знання і навички дають дітям перед стартом навчального року? У сюжеті колег з каналу чотириста два.
Легко та без страху піти у перший клас. У Центрі освітніх інновацій втретє проводять курс для майбутніх учнів – першокласники незалежності. Тут малечу навчають літер абетки в авторській ігровій формі. Ольга привела доньку на заняття ще два тижні тому. Каже, така підготовка для дошкільнят потрібна для швидшої адаптації у школі.
Ми вже ходимо другий тиждень, Катрусі дуже подобається, а дізнались так, що в нас старша дитина ходила тут на додаткові такі всякі заняття, і йому сподобалось, і так нас, нам сказали, що буде таке проводитись, таке як ознайомлення з, з тим, що буде відбуватися у класі. Хто ходив на підготовку, той ніби більше трошки знає і просто пригадує тут, тому що курси коротенькі, але вони дуже доступні і нам дуже подобається, і мені, і дитині.
Навчання проводять за авторським експрес-курсом «Буквик». Він покликаний зробити перехід дітей від садочка до школи комфортним та непомітним. Цьогоріч заняття відвідують двадцять дітей, з них сформували дві групи.
Це вже третій рік, який ми втілюємо цей проект, де діток ми готуємо, навіть не готуємо, а допомагаємо їм легко Піти до школи, залишити дитячий садок. І цей проект ми з задоволенням відвідують і батьки, і діти йдуть. Багато матеріалу ми даємо наочного. Це все відбувається в ігровій формі. І, звичайно, що діти з задоволенням приходять, тому що їм потрібно полегшити цей перехід з садочка до школи.
Напередодні нового шкільного року, особливо для дітей, які йдуть вперше, дійсно в перший клас, хочеться їм додати настрою, впевненості у навчанні, дати зрозуміти, що школа – це чудова країна знань, що там багато друзів, що там багато нових цікавих занять. Тому і використовує Людмила Ігорівна цікаві методики, ігрові, інтерактивні. Вона має такий власний вже проект першокласників незалежності. Ми започатковували його із Лесею Павлюк і ще дві вчительки із нашого міста.
Символічно сертифікати про завершення навчання дошкільнята отримують до Дня Незалежності. Ангеліна Лис, Іван Пілецький, телеканал чотириста два.
На цьому завершуємо UAmediaHub. Дізнавайтеся оперативні та достовірні новини від нашої команди телеканалу D один та наших медіапартнерів з різних міст України. Дивіться і коментуйте нас у соцмережах та на Ютубі. Плекаймо нашу стійкість і підтримуємо наші сили оборони. Бережіть себе і рідних. На все добре. Побачимось.